Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Зі святом щиро вас вітаю, дорогі браті і сестри. У нас сьогодні храм дещо незвично заставлений, тому що купель хрещальна стоїть отут перед амвоном, але це не повинно вам заважати в храм пройти, так щоб зручно було. Тому ті, хто зараз підходять сюди до церкви, можете займати тут, в передній частині храму, місце, аби вам було зручно, аби вам було затишніше молитися. Я сьогодні, з вашого дозволу, своє слово розділю на дві частини. І першу скажу зараз, а іншу скажу перед освяченням води, перед тим великим водосвятним молебнем. Так от зараз скажу про зміст сьогоднішнього свята. Взагалі-то про це написані цілі книги, цілі бібліотеки про зміст сьогоднішнього свята, і вмістити його до кінця надзвичайно складно, зміст нинішнього свята. Але ми спробуємо хоча б собі пригадати, чого ми сьогодні з вами сюди прийшли в храм. Ісус Христос, котрий прийняв людську природу, аби її очистити і освятити, мав це зробити через хресні страждання, через смерть свою, через воскресіння своє. Але освятивши людську природу, Він мав її вже оновлену, воскресшу, запропонувати через святе причастя людям. А для того, щоб люди могли приймати ту природу оновлену, освячену, обожествленну, відроджену людську природу через святе причащення, то мали вірувати во Христа. І от паралельно з тою євангельською місією Ісуса Христа ми бачимо ще одну місію – євангельську проповіді Христової. І аби Христа сприйняли саме як Месію, як Сина Божого, як Спасителя, Бог перед Христом посилає пророка. Предтеча, так він називається той пророк, предтеча, бо попереду тече, попереду йде. І хреститель Господній Іоанн. І отой пророк Божий Іоанн, він готував людей до прийняття Месія Христа Спасителя. Готував проповіддю, готував закликом змінити своє життя через покаяння. І в знак того, що ті люди, котрі його почули, котрі чули, що за ним іде сильніший за нього, котрому він недостоїн навіть розв'язати, як сам Іоанн Хреститель казав, розв'язати навіть ремінь взуття його.
В знак того, що в знак зміни апостола Павла, де він, згадуючи біблійну історію про те, як з єгипетського полону євреї виходили і мали, аби покинути Єгипет, мали перейти через Червоне море і далі продовжити свою подорож до землі обетованої, до Палестини. Бог так влаштував, що коли вони підійшли до Червоного моря і перед ними стояв вибір, повертатися вже ми не хочемо туди, в Єгипет, де ми були в полоні, де ми багато страждали, де ми втрачали все, що тільки можна втратити. А тут море. Або вже війдемо і потонемо, і хай краще нас прийме те море, ніж ми маємо повернутися знов туди до єгиптян. І вони, помолившись Богові, готові вже війти в те море. Але Мойсей робить знак хрестом своїм жезлом, і море розступається, море розходиться. І вони, ізраїльтяни, війшли в море, але море їм зробило прохід. І такі великі стіни справа і зліва їх огородили, і вони, ізраїльтяни, пройшли через море і вийшли на другому березі. А коли їх наздоганяли війська фараона єгипетського, то ті війська, побачивши таке диво дивне, теж туди, в той пройом води кинулися. Кинулися, але море накрило їх, і вони потопилися. Вороги Божі, вороги народу Божого, вороги народу Богоізбраного. І апостол Павел, згадуючи ту історичну подію, каже: ізраїльтяни, увійшовши в море, хрестилися. Тому що вони померли для минулого життя, для того життя, котре в них було там, в єгипетському полоні. А вийшовши на берег через море, вони народилися, вони вийшли вже новими, воскреслими для нового життя. І він називає оте таким, апостол Павел, древнім хрещенням морським у тому Червоному морі. І коли Іоанн Предтеча в знак того, що люди теж бажали зустрітися з Христом, почути Христа, спастися Христом, готові були змінити своє життя, і навіть підходили представники різних верств населення, представники різних професій, питали, а нам що робити? Іоанна Предтечі питали. Він їм давав відповідь, як тепер, змінивши своє життя, вони мають жити, як продовжувати те життя. Так от, в знак того навернення свого, в знак того смерті для минулого гріховного життя і бажання воскреснути, вони входили в річку Йордан.
І в річці Йордан приймали таке водне те хрещення від Іоанна, хрещення покаяння, так воно називається. Вони помирали для минулого життя і виходили по молитвам Іоанна Предтечі для того, щоб вже побачити Христа. Туди люди, браті і сестри, приходили різні. Як правило, то були люди зо своїми скорбями, зо своїми хворобами, зо своїми немочами. Люди, котрі не хотіли жити так, як вони жили вчора. Люди, котрі шукали оновлення своєму життю, змісту нового, сенсу нового своєму життю. Такі люди приходили. Ті, котрі мирилися за своїм життям, їм не треба було десь в далеку дорогу вирушати до того Іоанна Хрестителя. Іоанн Предтеча Господній не просто їх хрестив, а, як я сказав, проповідував їм грядущого Месію Христа. І отут серед тих людей приходить сам Христос. Він не мав потреби міняти своє життя, Христос. Він не мав потреби каятися в якомусь своєму минулому життю і починати нове життя. Але Він прийшов до людей там, де люди зібралися, де його люди чекали. Вони ще його не розпізнали. Вони ще не знали, хто то серед них зараз стоїть. Вони ще не знали, що це сам Бог до них прийшов. Але Він вже до них прийшов, бо Він їх знав. Вони ще його не пізнали, а Він вже їх пізнав. Отут, браті і сестри, зробимо таку кому і замислимося. Навіть якщо ми ще з вами Бога не пізнали, лінуємося Йому молитися, лінуємося до церкви ходити, лінуємося виконувати заповіді Божі і кажемо, та ми не знаємо Бога і не знаємо нічого про Бога, то Бог нас все одно знає. І Бог до нас приходить. До кого прийшов Бог там на річці Йордан? А до тих самих стражденних, хворих, немічних, тих, що бажали розстатися за своїми гріхами, немічами, хворобами. Бог до них прийшов. І отут другу кому робимо. Бог приходить до тих, хто не хочуть миритися з попереднім своїм гріховним життям, хто не хочуть миритися за своїми болячками духовними і тілесними, хто хочуть змінити своє життя, хто хочуть преобразити своє життя, хто шукає зміст новий в своєму життю, хто хоче гріх покинути, а святість знайти. Бог до тих приходить. І от далі той Христос, котрий прийшов на річку Йордан, підійшов до Іоанна, Іоанн, предтеча його Духом Святим, впізнає. Впізнає його, бо він познайомився з ним вже давно, коли вони ще обоє були в утробах матері. Той в утробі святої праведної Єлизавети, а інший в утробі Пресвятої Богородиці. Є навіть така ікона. Я не знаю, чи ви бачили, можливо, бачили. Я от десь колись спеціально вам її викладу в соціальні мережі, щоб ми побачили.
То грецька ікона, грецька православна ікона. Дві мамочки зустрічаються. Одна мамочка вже старша, мамочка, котра готується стати мамою. То мама Іоанна Предтечі. Вона в чреві своєму, в животику своєму носить Іоанна Предтечу, немовлятко. І на іконі мама, і там всередині те немовлятко, дитятко те є. І інша мама, юна діва, Пресвята Богородиця, і вона теж під серцем своїм теж носить немовлятко Христа Спасителя. І от дві мамочки обнімаються, лобизаються. Пам'ятаєте, як Пресвята Богородиця прийшла до святої праведної Єлизавети, це була її тітка двоюрідна. Прийшла до неї, пригорнула її. І праведна Єлизавета каже: дитя моє, а в неї вже на півроку дитя було раніше зачате, вона на півроку вже вагітність мала старшу, каже, дитя моє взигралося в чреві моєму. Ті, хто носив матері, ті жінки, котрі носили під своїм серцем дитятко, знають, про що мова йде. Взигралася та дитина, возрадувалася, і мама це відчула, те взиграння. А це Іоанн Предтеча відчув Христа. Вони торкнулися мамочки животиками, відчув Христа в утробі Пресвятої Богородиці. Вони так познайомилися. Вони Духом Святим вже тоді породичалися. І от той сам Іоанн Предтеча, котрий з тих пір більше ніколи не бачив Христа, він тепер, а ви пам'ятаєте, чому не бачив Христа? Бо він з мамою змушений був тікати в пустелю, бо Ірод нищив після народження Христа Спасителя всіх немовляток. І мама, свята праведна Єлизавета, ховалася в печері, в пустелі від Ірода царя, аби зберегти свого синочка Іоанна, Хрестителя майбутнього Господнього. Іоанн Предтеча Господній тепер так само впізнає Христа і каже: не належить мені тебе хрестити, то мені треба від тебе приймати те хрещення. А Христос каже: роби те, що тобі належить. А йому належить людей кликати до покаяння, а його Бог призвав з пустелі, аби він вийшов до людей і кликав людей зустрічати Христа. Роби те, що тобі належить. Готуй людей через хрещення, через покаяння. І Іоанн Предтеча вводить Христа Спасителя у річку Йордан, спускаються вони разом для того, щоб вже не вода змила гріхи людські Христа Спасителя, а щоб вона, торкнувшись Христа Спасителя, відчула Його божество і омилася тим божеством. І те божество, та благодать Духа Святого, та енергія, як сьогодні модно казати, особлива божественна енергія, вона вийшла на ту воду, благословила ту воду, освятила ту воду, і далі та річка Йордан потекла з тою освяченою водою. <coughs> Христос ту благодать дарував тій ріці, І з тих пір, браті і сестри, ми з вами маємо можливість кожного року не просто згадувати ту подію. Церква – це, знаєте, то не, то не, не, не музей, то не інститут спогадів біблійних, ні. Церква – то такий живий організм, котрий живе не тільки нинішнім життям, а в собі вміщає і минуле, і сьогоднішнє, і завтрашнє. Одночасно, причому це все. В нас тут немає часу. Ми живемо поза вимірами тимчасовості, ми живемо вимірами вічності. І через то ми з вами сьогодні, через ту спільну молитву, через богослужіння, ми можемо Духом Своїм бути присутніми там, на річці Йордан. Ми можемо бути присутні там серед тих людей. Ми бачимо, як Христос входить у ту воду йорданську, і ми вже просвітлені Духом Святим. Ми спішимо теж туди. Ми спішимо ту воду почерпнути, ми спішимо тою водичкою попити, ми спішимо тою водичкою окропити все себе і все, бо ми знаємо, що там благодать Духа Святого на тій воді почила. І з тих пір ми з вами звершуємо по завершенні Божественної літургії, звершуємо чин великого освячення води і закликаємо разом за священниками того самого Христа, Господи, як Ти колись прийшов на річку Йордан і благословив води тої ріки Йорданської, так і тепер прийди до нас Духом Твоїм Святим. Прийди і наповни Духом Святим ту воду, котру ми зараз будемо почерпати. І так, як Ти колись прийшов до тих людей, котрі хотіли поміняти своє життя, так прийди тепер до нас. Бо ми сьогодні теж через покаяння, через хрещення є Твої, Господи. Ми теж хочемо з Тобою далі жити, Твої заповіді виконувати. І те, ради того, чого Ти на землю прийшов, спасіння наше, ми хочемо з Тобою сотворити, ми хочемо наслідувати життя вічне. Господи, ми теж ті самі хворі, недужні, грішні, немічні, потребуючи Твоєї помощі люди, що й тоді там зібралися. Ми теж ті самі. Господи, і нас благослови, і нас побач, і нас зціли, і нас укріпи. От ми чого сьогодні сюди в храм приходимо. От як важливо, браті і сестри, не просто воду набрати там в певний час, бо дехто ще й перепитує, коли то там вас будуть вже воду роздавати, щоб довго не чекати. Воду то будуть роздавати. Питання стоїть, коли вас Бог побачить, коли Бог вас почує, коли Бог побачить вашу сльозу покаяння чи сльозу вдячності, коли Бог побачить ваш смуток чи вашу посмішку. Богу треба бачити вас. Бог для того прийшов на річку Йордан. Він міг би аби святити ту воду десь там, знаєте, собі во внеурочне время, як то кажуть, да, прийти. Ні, він прийшов, коли там була маса народу.
Коли люди туди всі йшли, і він туди прийшов, щоб з людьми зустрітися. Бог серед нас і сьогодні, браті і сестри. І нам важливо не просто води почерпнути. Нам сьогодні важливо з тим Богом зустрітися, йому все розказати, перед ним поплакатися, йому певні обітниці свої повторити. Ті обітниці, коли, котрі колись за нас, бо ми ще були немовлятками в хрещенні, нашому хрещенні, а ми з вами хрестилися в ім'я вже Бога Ісуса Христа, в ім'я Святої Трійці, повторити ті обіцянки, котрі ми колись давали устами священика і наших хресних батьків. Ви знаєте, що хресні батьки – це не просто так кум для застолля. Це той, хто дає від мого імені обіцянку Богові жити благочестиво. Від мого імені. Він каже: Господи, я знаю батьків тої дитини. Я вірю і я всіх зусиль докладу, щоб і та дитина, оті слова, котрі я зараз промовлю, обіцянки, виконала в своєму житті. І священик ще й перепитує хресних батьків, чи ви зрікаєтеся сатани, чи ви зрікаєтеся всякої скверни, всякого гріха, чи ви навертаєтеся до Богу, чи ви обіцяєтеся Богові, що виховаєте ту дитину в благочесті і чистоті. І вони дають певні обіцянки, хресні батьки. І от ми сьогодні ті обіцянки повторюємо, вже зрілі, вже дорослі. Ми тепер теж згадуємо, що ми колись обіцялися Богові бути вірними, служити Йому, виконувати Його заповіді. Ми колись Богові обіцялися не слухати сатани і його слуг, не слухати його спокус, не жити за законами диявольськими. І те, що ми з вами сьогодні, браті і сестри, зібралися так разом, це певною мірою дуже символічно. От сьогодні нам хор співав піснеспів, в котрому були такі слова. «Явился еси днесь вселенней, и свет Твой, Господи, знаменася на нас». Як важливо знати нам церковнослов'янську мову, як важливо намагатися нам ту прабатьківську нашу мову розуміти. Ти нам сьогодні з'явився, всій вселенній ти сьогодні, Господі, з'явився. І Твоє світло на нас зробило знамення, відобразилося на нас, Твоє світло, бо Ти до нас явився. От сьогодні, браті і сестри, нам так не вистачає світла не тільки того, що з електрики, з розетки йде. Нам так не вистачає на самому ділі світла, котре йде від Бога. Сьогодні диявол, котрий співпрацює з ворогами нашими, він намагається, диявол, не тільки через ворогів розбити нашу енергосистему, котра там знаходиться в певних трансформаторах, генераторах і, і підстанціях. Диявол сьогодні намагається розбити енергосистему сердець, душ наших, благодаті Божої, доступу до нас. Ви не бачите цього?
Ви не бачите тих кощунств, котрі сьогодні творяться. Ви не бачите, що сьогодні проти церкви робиться, восстаються. Церкви ваших батьків, до речі кажучи, ваших дідів, котрі спасалися в тій церкві, і їм всього вистачало для життя благочестивого, для життя побожного. І вони б навіть не додумалися, ті наші батьки і діди, проти церкви восстати, якби диявол не накручував. А тепер вже й нас накручує. Диявол сьогодні нищить енергосистему, духовну в тому числі. Диявол намагається і нам тепер порційно давати той Дух Святий. Знаєте, чотири на чотири, та ще з такими великими запізненнями, та ще з пропусками, та ще з такою цинічною насмішкою, типа ще будете виступати, то й того не буде. Що ти там возмущаєшся? А нам не треба світла чотири на чотири. Для душі світло має завжди бути, бо як тільки там нема світла в серці, в душі, там грибок тут же появляється, там плесень тут же відроджується. Ми не можемо бути без божественного світла. Тому в нас, браті і сестри, завжди є храми, котрі сьогодні ще, слава Богу, відкриті. Я не знаю, як буде завтра, але сьогодні вони відкриті. Сьогодні в тих храмах, слава Богу, світло горить, котре нагадує, чого ми сюди приходимо. Світла шукати. Це символ є певний. Чому на службі під час урочистих моментів світло запалюється? Це є символ, що ми потребуємо саме, Господи, того світла. Сьогодні ми з того храму можемо винести молитву, сьогодні ми в тому храмі можемо отримати святе причастя, святиню велику гіасму, святу водичку понесемо в свої домівки. Сьогодні ми вдома маємо ще одне джерело, безперебійне джерело світла, святе Євангеліє. Хто з вас, підніміть на руку, коли світло вимикали, він брав святе Євангеліє в руки і з освічечкою чи з ліхтариком його читав. От в чому проблема. От в чому проблема. Ми не користаємося можливістю, аби світло божественне в нас входило. Ми опускаємо надзвичайні можливості. Браті і сестри, я не дивуюся, що сьогодні храми забирають, оскверняють їх, глузують над вірою нашою. Я не дивуюся. Знаєте чому? Бо я сам тридцять четвертий рік є вже священик. І я є свідок того, які унікальні можливості нам дані були за цих тридцять з лишнім років. Колись я був студентом духовної семінарії, і в нас був викладач, такий митрополит Пітірім. Він був одним з тих, хто в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році зустрічався з Горбачовим. То був такий Перший секретар Компартії Радянського Союзу, і потім перший президент. Зустрічався разом з патріархом і ще з двома митрополитами на предмет відродження церкви. Це був вісімдесят шостий рік. І вони поговорили з тим першим президентом майбутнім, тоді ще генеральним секретарем Компартії Радянського Союзу. І він їм дав певні свої якісь обіцянки, а вони висловили свої, своє бачення відродження церкви Христової. То було за два роки до хрещення Русі, тисячоліття хрещення Русі. І от приїжджає той викладач, митрополит Питирим, і каже: браття, я вже вам колись розповідав, дорогі мої, я повторюся, хай це війде в ваші серця. Хай ми усвідомлюємо те, що сьогодні відбувається через призму історії. Він каже, браття, студентам нам, майбутнім священникам, мені в тому числі, каже, браття, перед нами розкриваються такі можливості, про котрі ми і мріяти не могли навіть. Але ми ними не зможемо скористатися. І ви знаєте, дорогі мої, ті можливості дійсно нам були всім дані. Ви собі навіть не уявляєте, які можливості перед нами були і ще сьогодні є. Наші батьки і діди, в котрих храми забирали, в котрих нищили літературу духовну, а її просто не було, де не було можливості людям почитати Святе Письмо, а молитви переписувалися від руки, і акафисти переписувалися від руки, і інших можливостей не було. Наші ці матері і бабусі мріяти не могли, що будуть акафісники, і вони нікому не будуть потрібні. Що буде Святе Письмо, Біблія, і будуть найменше люди питати, чи є у вас Святе Євангеліє, чи є у вас апостольське послання, чи є у вас Біблія. Найменше. Що буде закон Божий, про котрий взагалі тоді ніхто й мріяти не міг. Книжка так називатися, де все розписано про історію церкви, правила церковні і так далі. Закон Божий буде невостребуваний. Храми будуть відкриті через кожних півтора кілометра, а напівпусті будуть. Та перед нами такі можливості сьогодні відкриваються, коли, знаєте, вже службу є можливість бачити і чути, і, і коментувати, і записки подавати онлайн. А ми не користуємося, ми не живемо. І от, браті і сестри, наступив той момент, коли Господь сказав нам: я вам дав все. Я вам дав всі можливості. Я те світло перед вами максимально сьогодні включив, а ви на нього і не захотіли підняти свої очі.
Тому, дорогі мої, от сьогоднішній святковий день, коли ми з вами сюди прийшли Бога зустріти і з Богом через ту святу водичку піти додому, і Бога, Духа Святого, понести в домівки наші, в родини наші. От сьогодні ми повинні замислитися і максимально, що можна взяти для нашої душі, для нашого спасіння взяти. І знову ж таки приклад приведу. Коли у вас немає тривалий час електрики, а вам вже холодильник вже, вже нагрівся, а морозильна камера розтопилася, а вам треба котла вимкнути, щоб тепло було, а вам треба ще там щось пилосос вимкнути, бо вже не прибрано, вам треба посудомийку включити, вам треба праску включити, попрасувати, вам треба включити пральну машину, щоб попрати. І тут появилася електрика, появилася. Що ви робите? Та, звісно, все включаєте. Та тут же все включаєте, пральну машину, утюги, там, все-все-все вмикаєте, тут же і кажете, слава Богу, що є. І максимально використовуєте. А чому ж сьогодні, коли у вас є можливість, така невичерпна можливість сьогодні користуватися всіма благами Божими, всією благодаттю Божою, всією милостю і довготерпінням Божим, ніхто не включається. Всі кажуть, ну то є, то є, ну то й добре, що є, та й хорошо, що є. Ми, в принципі, і не проти, а не є, та й не є. Нам і так хорошо жити. Ми не включаємося, ми не користуємося. Користуйтеся, вмикайтеся, світіться, проповідуйте, живіть, спасайтеся. Зі святом вас щиро вітаю.